Любі друзі, добрий день! Хочу показати підвіконня, на яких стояли мої томати. Зараз залишились тільки перці і баклажани. Я покажу, куди я перенесла свої томати. Хочу показати ще вид з надвору моїх вікон, заповнених баклажанами і перцями. Значить, ми прийшли до томатів. Я зробила таку імпровізовану, скажімо, на стележі, типу парничка. Тут вони проходять закалку, тому їх зняла вже з підвіконня, перенесла сюди. На день відкриваю, на ніч закриваю. Але вчора посадила чорне серце. І сьогодні з вами буду садити волове серце. Ось воно тут стоїть. Оте худеньке, маленьке, нікчемне, яке було <laughs> на підвіконні в березні місяці. Отака розсада виросла, дуже гарна, сильна. І я вже підготувала розсаду до посадки. Бачите, обрізані нижні листя. Нижнє листя обрізане за два тижні до посадки. І тут же ви бачите базилік, який теж буду висаджувати разом з томатами. І так, переходимо до посадки. Значить, будемо висаджувати в цьому році волове серце в отакі лунки по два томати. Ось оці два томати. Зараз я буду висаджувати в оцю велику лунку. Для економії землі, скажімо так. І буду пускати їх в одне стебло, і буде все чудово. І так, саме перше, що ми повинні пам'ятати із року в рік, це те, що азоту повинно бути мало, а от калію і фосфору повинно бути багато. Тобто перегній в великій кількості і всі азотовмісні добрива на даному етапі посадки томатів не підходять. Вони підходять до перців, до огірків, до баклажанів, до чого угодно. Тут нам потрібен суперфосфат. Ось маточний розчин суперфосфату. Я його роблю так. сто грамів суперфосфату залила вчора кип'ятком. І оце є маточний розчин. Беремо на отаке відро маточного розчину. Я беру такий стакан двісті. Наливаю.
Далі я беру сірчано-кислий калій, не калійну селітру, а калій два ес о чотири, сульфат калію. Беру столову ложку, кладу. Далі я беру гумат-супер і теж трошки отак осиплю навмання. І отримую отаке добриво. Чому таке? Так, по-перше, суперфосфат – препарат, який містить фосфор в дуже цікавій формі, в вигляді монокальційфосфату, що допомагає дуже гарному засвоєнню рослиною. Потім, якщо ви кладете суперфосфат, не треба класти крейду як розкислювач, тому що кальцій, він сам є розкислювачем дуже добрим. А монокальційфосфат є також розкислювачем. І дуже багато е, фосфату, який нам нуж, потрібен. І так, суперфосфат положили. Тепер е, калій два ес о чотири або сірчано-кислий калій. Одна столова ложка – це дуже висококонцентроване безхлорне калійне добриво. Універсальний стимулятор і прискорювач росту кореневої системи, що нам зараз дуже необхідно. І всієї рослини. Для томату це супер просто. Для чого я кладу гумат-супер? Гумінові кислоти, вони компенсують нестачу поживних речовин у ґрунті, я вже про це говорила. Я не впевнена, що зима була нормальною, що було внесено достатньо добрив з осені, хоча я старалася це зробити. Тому я кладу і гумінові кислоти. Тепер ще один такий дуже цікавенний факт. І в сірчано-кислому калії, і в суперфосфаті є сірка. Сірка дуже потрібна для синтезу білків, вітамінів і ферментів, які значно покращують захисні функції наших томатів до хвороб, шкідників і до стресів. Отак швидко я вам попробувала все сказати. Тепер, що ми робимо з цим відром? Зараз я принесу е, окріп і залью у це відро. І так, окропом заливаю це відро. Залила. Окропом залито, нам треба десь сімдесятиградусна вода. Е, тому поки я дойду, поки я там ще вам скажу щось, у мене ще є така чорна штука, називається фітоспорін. Значить, фітоспоріном я буду поливати уже під корінь, як повністю погружу в землю, ви побачите. Фітоспоріну я теж кладу столову ложку на відро води, так як і сірчано-кислого калію. А зараз переходимо до лунки, і я заливаю в лунку оцей, скажімо, кип'яток. І хай собі остиває і там накопичує поживні речовини в ґрунті.
Чому гарячий? Тому що холодно. Ну, не літо ще. Земля ще не так прогріта, як нам треба. Тому для меншого стресу краще, щоб була гаряча вода. Потім шкідники там різні будуть туди-сюди передвигатися, теж для них це дуже добре. Одним словом, ідемо заливати. Ну, садимо. Коріння. Демонструю. Чудове коріння. Номерок впав. Номерок. Номерок. І так. Оп. Оп, оп, оп. Є один. Є один. Погружаємо у цю землю. Беремо другий. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо. Вітер дує. Так. Другий. Так. Коріння чудове теж. Біле, гарне. Оп. О, о, о. Погружаємо, придавлюємо. З корінням нічого не буде. Беремо наше чудове волове серце і загружаємо землею. Так, загружаємо. Так. Тепер підв'язуємо зразу, бо попадає високий дуже. Так, оцей листок я теж обріжу, щоб він до землі діла не мав. І оці два я теж обріжу. Можливо, не сьогодні, цей обріжу, і цей точно сьогодні, та й цей сьогодні. Нічого з ними не буде. Краще обрізати, ніж не обрізати. Так, і сюди ще виливаю потім відро води з фітоспоріном. Одна столова ложка на відро води. Вода повинна бути тепла, десь така двадцять п'ять двадцять сім градусів. Оце і вся посадочка. І далі я вже покажу вам, яке буде, який буде урожай. Дякую, любі друзі, за увагу. До побачення.